Я вирішила поекспериментувати з варіантами контенту, з варіантами донесення тієї інформації, котру я хочу донести, розповідати про свій бізнес, про ті рішення, котрі я приймаю, на що вони впливають і так далі. Такий варіант, як відео, влог свій, я розглядала давно і хотіла його спробувати. Тому я вважаю, що в нас незвичайний бізнес, ми виготовляємо гойдалки дитячі, це не те, що беруть дуже часто, це не одяг, це не білизна, це не якийсь мас-маркет, тому такі цікаві, на мою думку, речі, як гойдалки дитячі, можуть бути цікавими, коли бізнес не на звичайній моделі його існування. Тому я буду трошки розбалакуватися, трошки війду в це русло і, мабуть, через декілька подібних відео, якщо я не буду забувати їх знімати, якщо я не буду забувати їх знімати хоча б якісь фрагменти, а потім робити начітку е, голосом, <clears throat> то я думаю, такі відео в мене будуть. Але я все ж надіюсь на свою пам'ять, тому поставте лайк, якщо вам сподобалось хоч трошечки.
Як наш бізнес виживає в часи війни, коли ні у кого немає світла, нічому приготувати їсти, і зазвичай я ось займаюсь цим.
Я ремонтую стареньку машинку, котра мене якраз виручає в цей нелегкий час. Я її розбираю, змазую, підшліфовую, щось відбувається завжди з нею незрозуміле, тому ось такі справи. А всього-навсього там застрягла одна невелика ниточка, і працюємо далі. Це вже деталька нашої гойдалки.
Все, снимай.
Це Костік мене знімає ззаду, як це все виглядає, стелажі, наша, наш побут повністю, як ми з ним працюємо, як заробляємо трошки на життя і допомагаємо діткам
Что мы тут с тобой обрезаем? Как мы с тобой зарабатываем денежку. Чик. Все, убирай далеко. Теперь сюда снимай.
веселитися вдома з батьками.
Тут настав вечір, світла як і не було, так і немає. Але я зшила декілька гойдалок на цій чудо-машинці.
Так, наступний етап, коли зайнятий налобний фонарик, у мене ось прикручений тепер ось такий звичайний.
Зробила собі ось таку приспособу, прив'язала на двох резиночках, на одній резиночці собі фонарик, щоб він світив там, де саме голка, щоб можна було шити далі.
Далі продовжуємо шити.
Ну і як же без цього, знову ремонтую свою машинку, бо знову застрягла невелика ниточка між самим челноком і шпулетримачем. Я вже вивчила назви. Ось так це все в мене виглядає. Я шию, а в перервах, коли вже все набридло, ми граємося в театр тіней. Настав новий день.
Так, у нас тепер як в старі добрі часи. День починається тоді, коли світає, щоб більше світла було. Така красива.
Костіку дуже подобається зимовий період, бо в нього якраз день народження, Новий рік і все класно. Тут у нас також у дворі проходить тестування наша гойдалка. Ми їх виготовили декілька штучок. Одну залишили на зиму, подивитися, як вона переживе саме лак, яким вона вскрита, як вона переживе зиму, щоб її додому не забирати. Ми поїхали на офіс, подивитися, чи є світло, чи немає, бо по пабліках гуляє різна <laughs> версія. То одні пишуть, що є, других немає, але поки їхали, просто милувалася тим, що відбувається навколо. Така красива зима, такі красиві дерева, прям дуже красиво.
Я забрала з офісу трошки, трошки гойдалок, щоб їх пошити вдома. Бо на офісі світла немає. Дома також світла немає, але вдома є оця чудо-машинка. Тому будемо шити так, як є.
Раз, два.
Сьогодні все ж таки дали світло. У нас сьогодні субота. А, вже працюють на офісі, а я вдома роблю паски безпеки. Чому вдома, а не на офісі? Тому що вдома в мене оця супер-пупер машинка. Це по-перше. І по-друге, я трошки захворіла. І щоб там не сидіти, не заряджати всіх, я вдома.
Це ось.
І це ще не кінець, бо треба їх зашити у кільце і зробити як рюкзачок. Тобто зашити оце все, все зробити, щоб було надійно, щоб це тримало діток на всяк випадок. Трошки шиємо, трошки ремонтуємось. Повністю розібралася з цією машинкою, саме з цією частиною. Я знаю, як вже голкотримач оцей, голка-водитель, також як полагодити. В мене вже тут роздовбана оця дірочка, але як відрегулювати стібок, я ще не знаю. Тому в мене, коли їде, вона підскакує вверх, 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 тобто на мінімалках. А треба ж постійно там на великій або на якійсь одній. Тому в мене є ось така вспорювачка, я її сюди запихаю, і вона нікуди не дівається. І тому стібок нормальний. <laughs> Це в мене такі лайфхаки.
Сьогодні були на офісі, хоча сьогодні неділя і взагалі ми в вихідні ми не працюємо, але зараз користуємося будь-якою нагодою, коли є світло, щоб попрацювати, відправити ваші замовлення. Відправили сьогодні п'ятнадцять замовлень. Це дуже мала частина від всіх замовлень, котрі зараз є в роботі. Деякі є з початку навіть місяця, а вони взагалі виготовляються чотирнадцять днів, а тут ще з цим світлом, з перебоями, з поставками нам не відправляють наповнювачі, тому що у людей також немає світла, і вони не мають тих потужностей, щоб виготовити нам якусь кількість і ще іншим замовникам ту кількість наповнювача, котрий зараз потрібна. Тому ми чекаємо, коли все налагодиться, коли нам зможуть відправити наповнення для подушок, для, для всього, бо різне наповнення у нас йде на кожну модель. Дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Це, скажімо, була історія про мою швейну машинку. Я передивилась і зрозуміла це так.